Ні, такого в мене ще не було. Стріли флу-флу. Дебютні стріли в моїх лапках. Кстати, вот лапки. Хлопці, стріли флу-флу предназначені в двох словах. Якщо у вас є якась мішень, наприклад, там підбрасуєте тарілочку, якщо ви промахуєтесь, щоб ви не бігали за цією стрілою там два кілометри, а просто там вона пролетить там метрів п'ятдесят-шістдесят, упала, подняли, пошли дальше. А якщо попали, вообще супер. Наконечники відкручуються, можна замінити на інші наконечники, є інші кольори. Це саме головне, щоб ви просто розуміли, вони летять швидко. Перше, там, наприклад, там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят метрів, в зависимости, конечно, якої мощності у вас лук. Потім ці пір'я розкриваються, ці такі парашутики, тут чотири пера таких великих, і вона просто падає. Дуже крутий варіант. У мене такі стріли вперше, хлопці. Якщо цікаво, пишіть, надсилаємо нову пошту, Укрпошту. Інших таких немає.